Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Хто із зірок українського шоу-бізнесу ліг під ніж пластичного хірурга і як змінилася їхня зовнішність? Дивіться просто зараз. Ірина Білик не приховує, що змінювала свою зовнішність. Вперше вона лягла під ніж пластичного хірурга 1999 року, а саме після народження сина Гліба. Ірина Білик мала комплекси через свою зовнішність. Зокрема, артистку не влаштовувала форма її очей, які трішки нависали та мали сумний вигляд. Останньою краплею для Білик стали слова президента Леоніда Кучми, який звернув увагу на безрадісні очі артистки.
Підходить до мене і так дивиться мені у вічі і каже: "Ирина, а чё у вас такие грустные глаза?" Ну, вот с таким акцентом.
Може, він якось фліртував з тобою?
Нет, как-то так даже позаботился обо мне, я бы сказала. Я тогда подумала: ну все, Ируська, надо точно что делать с глазами. Если уже президент заметил, что они такие грустные.
Тож Білик, не вагаючись, звернулася до пластичного хірурга, аби виправити, як вона вважала, свій недолік. Втім, на формі очей не зупинилася. Далі Ірина Білик захотіла змінити форму носа. Вона мала ніс із горбинкою, а це їй не подобалось, і вона вважала його занадто великим. Форму носа Білик змінила не повністю, утім пошкодувала про це. На думку Ірини, треба було взагалі зробити його рівним.
Одна бабуся була асистентом, вона сказала: "Деточка, что я могу сказать? Надо делать это сейчас, а не тогда, когда вы никому нахрен не будете нужны".
Не приховує Ірина Білик, що полюбляє і ін'єкції краси. Також вона робила підтяжку обличчя та збільшувала губи. І за словами деяких хірургів, схоже, що Білик ще змінювала зону вилиць і підборіддя. До речі, полюбляє Ірина Білик також яскравий макіяж та експериментувати зі своїм волоссям. За час своєї творчої кар'єри вона була і білявкою, і брюнеткою, і рудою, мала і довге, і коротке, і навіть кучеряве волосся. Хтось із прихильників захоплюється зовнішнім виглядом Ірини Білик, а хтось каже, що вона перестаралася з пластичними операціями. Друзі, а що ви скажете? Залишайте свої коментарі під випуском. А ви знали, що коментарі дійсно можуть дуже впливати на психіку людини? Здавалося б, живеш собі і все тебе влаштовує, аж раптом підвищена увага та тисячі незадоволених коментарів стосовно твоєї зовнішності, і ти починаєш помічати, що з тобою дійсно щось ніби не так. І це не вигадки, адже виявляється, що саме хейтери змусили лягти під ніж хірурга Дашу Квіткову.
За словами Даші, вона жила собі 20 років і весь цей час вважала себе гарною дівчиною, не маючи жодних комплексів. До моменту, поки не взяла участь у шоу «Холостяк», де головним героєм був Нікіта Добринін. Коли ефіри вийшли на телеекрани, Даша щодня читала коментарі, що у неї то ніс не такий, то усмішка не така. Хейтери писали Даші навіть не усміхатися, бо, мовляв, у неї занадто великі ясна. Саме тому Даша з часом їх підрізала. За зміною своєї зовнішності Квіткова звернулася до відомого пластичного хірурга Едгара Камінського. За його словами, операція мала б бути суперлегкою, адже потрібно було не змінювати форму носа, а просто з'єднати хрящі, які розійшлися, коли Даша у дитинстві зламала ніс. Втім, зізнається Квіткова, після операції вона півроку дивилася на себе у дзеркало і дуже шкодувала, що наважилася на хірургічне втручання, яке, до речі, коштувало шалених грошей. Її ніздрі так і залишилися неоднакового розміру, а ямочки на носі спочатку не було видно, а згодом вона з'явилася знову. Коли Даша попросила переробити операцію, їй сказали, що Едгар виїхав за кордон і якщо вона хоче до нього на консультацію, має поїхати до Італії. Звісно, що цього Даша вже не робила і просто прийняла свою зовнішність, вже не зважаючи на думки інших про неї.
Це, напевно, був мій такий урок. Не треба було взагалі той ніс робити, або треба було... Ну, коротше, не, ти знаєш, такий, типу, життєвий урок, що я заплатила дохіра, не отримала того, чого бажаю. Ну, типу, це отак от ти будеш розплачуватися.
Власне, хейтери довели до хірургічного столу і дружину Віктора Павліка Катерину. Вона ніколи не приховувала, що робила пластичні операції, більше того, показувала весь процес у своєму блозі і ділилася результатом до та після операції. Так, декілька років тому Катя зробила операцію, про яку мріяла все життя – ринопластику. Вона змінила розмір та форму носа. Також Реп'яхова робила ліпофілінг підборіддя, процедуру, під час якої зону обличчя скоригувала за допомогою жирової тканини з живота. А згодом зробила і ментопластику, операцію з коригування розміру підборіддя та корекцію його форми. За словами Катерини, така операція робиться раз і на все життя, а філер, який вона колола собі раніше, треба робити кожні 6-12 місяців, до того ж з пластикою більш виразні зміни, а з філером мінімальні. Зробити підборіддя було мрією Каті ще до ринопластики, але рино, каже, зробила в першу чергу під впливом хейтерів.
Крім того, Катерина регулярно робить ін'єкції краси, ботокс, збільшення губ та інші процедури.
Зараз ти відчуваєш себе красунею?
Так, от зараз я настільки кайфую.
У планах Реп'яхової ще й мамопластика, однак на це вона наважиться вже після народження другої дитини, про що неабияк мріє. До слова, у програмі «Тур зірками» Віктор Павлік відверто зізнавався, чи підтримує рішення дружини змінювати зовнішність за допомогою пластичних операцій.
Ваша дружина Катерина нещодавно зробила чергову пластичну операцію. Чи радиться вона з вами перед тим, як щось робити?
Ні, вона не радиться зі мною.
Дозволу не запитує.
Не запитує, бо вона знає, що я буду перечити, але це.
Тобто ви б не хотіли, щоб вона в собі щось змінювала?
Ну, я б не хотів, я це їй давно вже казав, що я би не хотів, щоб. Ну, я так, знаєте, як сказати, Бог створив людину такою, як вона є, такою вона і має бути.
Не боїться відкрито говорити про зміни у своїй зовнішності і Анна Трінчер. Вона активно ділиться власним досвідом пластичних операцій, наголошуючи, що її зовнішність є невід'ємною частиною професійного іміджу. Вже з ранніх років вона збільшила собі губи та робила різні ін'єкції краси. А згодом наважилася на збільшення грудей і зробила їх третього розміру. Як зізнавалася Аня, така операція коштувала їй близько 6 тисяч доларів. Не всі зміни подобаються родині Ані, у чому нам зізналася її бабуся.
Я ще чула, що ви дуже незадоволені тим, коли Аня щось в собі змінює, коли там губи собі збільшує або груди збільшує. От як ви на це реагуєте і що ви їй стосовно змін в зовнішності казали?
Кажу, мене завжди отут болить. Тому що вона, ну, втрачає свою індивідуальність. Вона теж миленьке, хороше дитинятко було. А тут наквасило.
Іноді Аня досі зіштовхується з осудом та негативними коментарями стосовно змін її зовнішності, але зараз вона намагається не звертати уваги на критику в свій бік і робить все, аби почуватися щасливішою та впевненішою в собі. MAMARIKA народила сина у 2021 році і з того часу постійно зізнавалася, що її тіло зазнало змін. Вона розповідала, що завжди прагнула ставати кращою версією себе і після пологів спеціально відкладала гроші на пластичну операцію. І от взимку минулого року вона опублікувала кадри, як лікарі робили мамопластику.
Коли я побачила дві смужки на тесті, в цей день створився конверт сіськи.
Також MAMARIKA поділилася, що разом з підтяжкою грудей вона дещо підкоригувала живіт. За її словами, після кесаревого розтину у неї з'явився шрам, а також негарно випирав живіт, тому вона разом з мамопластикою зробила й міні-пластику живота. Також MAMARIKA відверто показує, як підколює собі губки та робить інші процедури по догляду за собою у косметолога.
Інтерв'юєрка Раміна Есхакзай зізналася, що також мала справу з пластичними хірургами. За її словами, був час, коли їй постійно говорили, що у неї завеликі ніздрі. Через це вона звернулася на консультацію до лікарів, однак те, що їй запропонували, їй не сподобалося, тож від операції вона відмовилася. Та все ж таки якось Раміна наважилася лягти під ніж хірурга. Вона розповідала, що зробила септопластику. Якщо простими словами, вирівняла носову перегородку, щоб гарно дихати. До естетичної хірургії Есхакзай також вдавалася. Каже, що видаляла комки біша. Це така поширена пластична операція, що дає змогу візуально зменшити овал обличчя. Що стосується уколів краси, то Раміна збільшувала губи та робила ін'єкції ботоксу. Втім, є зірки, які неохоче діляться змінами у своїй зовнішності. Наприклад, експерти помічали, що співачка Надя Дорофєєва могла змінити форму носа, а також у неї змінилася форма підборіддя. Втім, Надя будь-які втручання у свою красу не коментує. Так само і Тіна Кароль. Їй приписують багато різних втручань, однак вона говорить, що найголовніше у красі – це не зовнішні параметри, а внутрішнє випромінювання. Мовляв, ти не можеш бути просто гарна, файна і все. Важливі твій настрій і вайб, який ти несеш. За словами Тіни, серед головних правил, які допомагають їй підтримувати форму, це сон з 22 до 5:36 ранку, достатня кількість чистої води без домішок, телефонний детокс, а також вона ніколи не їсть на ніч, як мінімум за 2 години до сну, та уникає токсичних людей. І лише в нещодавньому своєму інтерв'ю Кароль відверто зізналася, що використовує ботокс та інші ін'єкційні процедури.
У мене активна міміка, коли я співаю. Коли я співаю, ще раз скажу, що я роблю це дуже напружено, і йде вібрація всіх м'язів обличчя, і це все розтає просто на мені. Нічого не тримається. І ми постійно там ще трошки додамо.
Основою гарного вигляду Кароль є збалансоване харчування і попри статус зірки, вона не практикує складних багатоступеневих доглядових ритуалів. Основою її догляду є звичайне мило з чайного дерева та козячого молока. Оля Полякова заперечує той факт, що робила якісь серйозні операції на обличчі, втім зізнається, що регулярно підколює собі ботокс ще з 23 років для того, аби в неї не було зморшок. Багато подейкували про те, що Оля збільшувала собі бюст, і хоч вона це не підтверджувала і не спростовувала, однак відомо точно одне – питань про це вона не любить.
У коментарях пишуть, що ну не може бути така фігура природнім шляхом. Як хтось подейкує, що, можливо, ви зробили груди. Чи робила колись Оля Полякова собі груди?
Якби форма, яка не може бути форми якої? Що ви маєте на увазі?
Що ви можете на увазі? Якої форми? Не може бути такої тонкої талії, не може бути таких тонких, красивих, накачаних ніг. Ви про що?
Красиві груди.
Які груди? В мене все красиве.
Ти робила чи не робила?
Що це за вопроси? От скажи, тебе передні зуби свої чи вставлені? От ти брешеш, ми тобі не віримо. Ні, ну це дурне питання, скажи, то тупезне, абсолютно. А пломби у вас є, а ногті у вас свої?
Це люди питають.
Так це те саме, це те саме. Ну ти ж не розказуєш всім, що ти зробила губи, правда? І чого я маю розказувати, робила я цицьки чи ні?
Аліна Гросу також завдячує своїй красі виключно генетиці та природі. Однак експерти у галузі пластичної хірургії вважають, що співачка могла робити ринопластику, що зробила форму її носа більш витонченою та використовувала філери, аби підкреслити об'єм губ. А її чіткий контур обличчя може свідчити про використання методів підтяжки або контурної пластики. Українська гімнастка, бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 року Ганна Різатдінова якось налякала своїх фанів, коли з'явилася на лікарняному ліжку. Однак згодом поквапилася заспокоїти прихильників і повідомила, що зробила пластичну операцію. За словами Різатдінової, її дуже бентежив живіт, який постійно випирав. Він з'явився після пологів. Ганна сподівалася, що тренуваннями зможе прибрати живіт, але лікарі її засмутили. У неї діагностували діастаз та пупкову грижу, тож довелося все це виправляти скальпелем. А от спортсменці Аніті Луценко хірург не покращив, а навпаки спотворив її живіт. Під час вагітності вона набрала зайву вагу і після народження дитини її почала турбувати пупкова грижа. Аніта відчувала біль через цю проблему, однак вирішити її можна було лише хірургічним втручанням. Всерйоз вона задумалась про операцію лише після танців з зірками, коли під час переглядів запису вона дуже комплексувала через цю проблему. За її словами, операція була зовсім нескладною, і вона довірилася лікарю, який входив до топ-10 найкращих хірургів України. Однак дуже розчарувалася результатом операції, і хірургічне втручання додало їй ще більше комплексів, тож наступні 5 років вона приховувала свій живіт від об'єктивів камер. За словами Аніти, вона не подавала позовів до суду і їй також ніхто не телефонував, а коли вона звернулась до цього лікаря з питаннями після операції, то не помітила жодної емпатії або ж бажання допомогти. Лікар сказав, що все ідеально.
А от наступна історія і взагалі могла закінчитися трагічно. Співачка Міша Романова захотіла збільшити собі груди. Вона звернулася до престижної клініки в Києві, до славнозвісного хірурга Едгара Камінського. Пройшла всі передопераційні аналізи, щоб переконатися у відсутності протипоказань до мамопластики. Проте через кілька тижнів після операції з'ясувалося, що вона була на 16-му тижні вагітності, про що медики не могли не знати за результатами аналізів. Тим не менш, їй зробили загальний наркоз, і це могло мати фатальні наслідки для майбутньої дитини. Міша зазначила, що клініка могла або не перевірити аналізи, або проігнорувати можливу вагітність через матеріальний інтерес, адже вартість операції становила 6 тисяч євро. Сама ж вона не знала про свій особливий стан, адже у неї не було токсикозу, а жіночий цикл часто збивався через постійні перельоти. Романова назвала цю медичну помилку проявом халатності лікарів, застерігаючи інших жінок ретельно перевіряти свої аналізи перед операцією. Зі свого боку, Едгар Камінський прокоментував, що припущення, що від операції могла постраждати дитина, неправда, оскільки сучасні технології жодним чином не шкодять організму. Днями про свою невдалу мамопластику розповіла і флористка та блогерка Анастасія Скальницька. Вона розповіла, що це була друга її операція на грудях. Першу Настя зробила в 2022 році після завершення грудного вигодовування та була задоволена результатом. Але через другу вагітність, набір ваги та схуднення імплант перекрутився, тож його потрібно було замінити. Друге хірургічне втручання обернулося для Скальницької жахіттям. Анастасія показала, який вигляд мають її груди. Вказавши ім'я та прізвище хірурга, вона розповіла, що на її претензії той відповів: «Ти ж бачила, що підписувала». Зі слів блогерки, її ж примірник договору клініка їй так і не віддала. Зараз на Скальницьку чекають подальші операції. Кожен приходить до пластичної операції зі своєю історією. Хтось тікає від тіні власних комплексів, хтось прагне заглушити голос хейтерів, а хтось просто хоче встигнути за модними тенденціями. І, можливо, саме ці зміни подарують крила, навчать дивитися у дзеркало з усмішкою та допоможуть любити себе ще більше. Але у цьому всьому головне робити вибір свідомо та довіряти свою мрію лише надійним рукам. Обіймаю вас!